Whatever I see, I shall devour. Mm. Mm. He's gonna take you back to the past To play the shitty games that suck ass He's The Nerd. The angry video game. Nerd. Настав час згорнути цей гімнопарад CDI. -у. Давайте розглянемо останні дві гри про Зельду. Перша Лінк обличчя зла. Всі ті самі проблеми, що й у Зельді Жезл, Гамелона, знаходяться тут. Тому тут нема особо потреби вдаватись у деталі знов. Такий самий стиль геймплею і такі самі паршиві ролики you know what it means when you lose your last ruby? Now you work for me! Take him away! You're doing great, Link. You are our hero. Здрасте, yeah, <ривіт> <Yeah. ривіт> цим феям дуже подобається Лінк. Вона з реальних відмінностей у цій грі це те, що ви граєте за Лінка, і цього разу ви збираєтесь рятувати Зельду. Типу, ролі змінилися. Якщо ви подивитесь демонстрацію, Лінк розкаже, як треба грати. And I crouch. When I'm crouching, you can make me do the duck walk. Cool, huh? Одна відмінність в тому, що вам доведеться збирати сніжні та вогняні кулі. Є деякі вороги, які вбиваються тільки цією зброєю, отож це тільки поповнює ваш інвентар, за яким треба стежити. Тому навіть більше ніж в попередній грі, ви витрачаєте половину часу на збирання цих предметів та рупів, щоб ви могли купляти бомби, мотузки та ліхтарне масло. І на завершення тут більше зброї витрачає ваші рупі. Чи може щось бути більш стомлюючим? І я ненавиджу забирати рупії. О, да ну, ви навіть не можете забрати дві за один раз. І стрибки залишились великою проблемою. Давай. Чому він може підібратися туди? О, трястя матері. Ну, а ти син, курви. Підіймайся. Настав час кинути пару б-бомб. Бляха! Пляха, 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 бляха, бляха. Напевно, найгірший приклад прямо тут. Я стараюся зайти в двері. Здається, просто так? Але я не можу дістатись дверей з будь-якого можливого кута. Якщо я знизу дверей, я не дістаю до них, що найменше з мотузкою. Дуже жаль, я використав всі щоб дійти сюди. Я не можу дістатися з іншого боку, тому що заважається цей стовп. Це частина, яку я реально не розумію. Ви можете прийти під стовбом, а також через два попередні стовби, які виглядають індентично. Чому це зроблено так, щоб я не міг пройти через цю одну йобану стіну? Здається, що один спосіб туди дійти це спуститися вниз з гори. Але я не можу повернутися. Я стрибаю повсюди і, очевидно, не можу повернутися вгору. Що іронічно, це було шляхом, яким я прийшов. Все тому, що я промазав, коли стрибав, що дуже складно. По перше, тому що ви дуже близько до стелі. Мені також заборонено йти наліво, чи я зверху, чи знизу. Тут йобаний шмат лайна на шляху. Отож, якщо ви впали сюди, ви застрягли. Це жарт. Вони зробили цю частину бути паскою цього рівня. Єдиний спосіб звідси вийти це стати тут та дати падаючим шипам вас вбити. Якби їх не було, вам би довелося перезапускати гру та втратити ваші дані. Темрява все ще велика проблема. Гляньте, моє ліхтарне масо закінчилось, тому я не можу знайти вихід звідси. Я реально обісрав струмок без весла. Це означає, що я грибу через гімно моїми руками. Говорити з людьми залишилось дивним випробуванням. Чому вам треба протикати їхні дупи прямо в їхню сраку? Вау! Wow! Також ви використовуєте меч, щоб купляти речі, і якщо володар крамниці буде на вашому шляху, ви будете говорити з ним. Ти геть! Я намагаюсь купити бомби. І тут знову я стараюсь збитись, але продовжую говорити з цим виблядком. Ти геть. Вороги знов біль в сраці. Половину з них неможливо вдарити. Погляньте, я намагаюсь піти вниз, але йобаний бородавочник на шляху. Це було б дуже легко, якби ви могли просто спуститись вниз. Oh my goodness, this is І інша неприємність це те, що я не можу вдарити до Донгоса, тому що бомби пролітають над ним. Якби я міг присісти та кидати бомби, можливо, по мене вийшло. Але ви не можете цього робити, бо це викликає статусний екран. Так, вам треба стояти, щоб використовувати предмети. І я ненавиджу цих клятих змій. Ваш таймінг повинен бути ідеальним. Ну, а я ненавиджу цих йобаних виблядків. Але ці горгулі й найгірші. Їм треба пару ударів для смерті, і вони ніколи не зупиняють з'являтися. Якщо будете стояти та намагатись битись з ними, це займе у вас вічність. Я не шуткую. Найкраще всього буде просто випередити їх. Отож боганан, начувайся. Все, що мені треба, це один удар. Книгою. Так, цього разу книгою. Усього один удар і. Це не зарахувалось? Я все одно отримав драматичну сцену смерті, але я знов назовні замку. Блях. Може мені потрібно пройти весь шлях через замок знов. І коли я туди добираюсь, на щастя Ганон мертвий. І потім вам треба розбудити зельну. Давай! Я тут щоб врятувати твою королівську дупу. Вставай, дідько! Вставай, бляха! О, я зрозумів. Ніщо інакше як поезія. Давайте перейдемо до фінального шматку того, що відомо як «Нечистивий Трифорс. «Пригода Зельди була випущена у наступному році, в 1994-му. На відміну від інших двох, в цій нема мультроликів натомість оцифровані актори. Іноді вони навіть не рухаються, і ми бачимо слайдшоу. шоу Як вже назва нам продемонструвала, це ще одна гра, де ви граєте за Зельду, щоб рятувати сраку Лінка знов. Нам треба шукати підземелля, де в кожному ви знаходите частину каменю. На талп як частини Трифорсу в оригінальній грі про Зельну. Ця гра більш повторює класичний формат, не кажучи, що тут вид зверху. Це означає, що вам не треба робити дебільні речі, як натискати вгору, щоб стрибати, та присідати, щоб викликати екран інвентарю. Ви також можете торкатися рупі та сердець, не атакуючи їх, але звичайно, вам треба дочекатись, поки вони впадуть на землю, що заплутано через вид зверху. Це краще, ніж дві попередні сіді гри, але й настільки багато. Найбільш повторювано роздратовуюча річ це чекати завантаження екрану. Дивіться, скільки це вимагає. Ооо. І ви, напевно, думаєте. О, це не може бути постійно. О, так. Ще як може. Уявіть, як довго це триває, щоб дістатись куди небудь. Погляньте на оригінальну зельну, наскільки швидка. Бачите? І це на старій восьмібітній консолі. Клятий час сіді завантаження. Просто гляньте. Це ви, коли берете ваше пиво. Наступна дратівлива річ — це коли хто небудь говорить з вами Зелда, Зелда, до Натрома, стули йобану пельку. Not. Що за голоси чує Зельда у своїй голові? Навіжена курва, на відміну від інших ігор по зельду, де всі діалоги це текст. Тут використовується дуже погана озвучка. Hey, You come in here. Навіть звукові ефекти невідповідні. Чому монстри мають людське бурчання? <плес> <ФБіса> <плес> що це в біса за нафік? Що це? Ви також не чуєте багато музики. Просто поронетеся у добру стару вулицю. Я особисто вважаю, що земля дивно виглядає. Майже як вид супутника. Це можуть бути дерева. Отож, може, зельда гігант Ну о, гляньте, тепер у вас є драбина. Пам'ятаєте її з оригінальної Зельди? та як її використовувати? Просто проходиш прямо через неї. Давайте подивимось, наскільки просто це тут. Ви підходите до ями, потім вам треба зайти у меню, вибрати драбину та потім використати її. Вам завжди треба вибирати речі. Візьміть це, за приклад. у будь-якій хорошій грі про Зельду. Як ви купуєте речі? Ось так. Це просто, так? Тут вам треба зупинитись, викликати меню, вибрати рупі, і на цьому все. Що за пиздець? Picture, Я кажу вам, екран меню смокче. По-перше, ви можете тримати тільки один предмет це включаючи меч або жезл до сраки. В інших іграх ви завжди маєте меч і можете вибрати додатковий предмет. А вже Авжеж, Сідія не використовує стільки кнопок, тому коли вам треба щось використати, ви викликаєте екран меню. І інша річ, що мене бісить, це те, що вам треба проходити по предметам і не натискаючи вліво чи вправо на крестовині. Ні. А переміщаючи курсор до лівої або правої стрілки і ретельно тицяти, поки ви не побачите бажаний предмет. Це. хуйня. Чому вони не могли помістити їх всіх на екран, як у інших іграх? І що там з екраном карти, у будь-якій грі про зельду викликати карту з легкістю однією кнопкою. Це просто, так? А тут у вас екран мапи всередину екрану предметів. Так, якщо ви хочете поглянути на карту, вам треба викликати екран предметів, вибрати карту, побачити карту, піти назад до екрану предметів, і нарешті, знов до гри. А що з отриманням скарбу? Ви думаєте, ви могли б просто відкрити його, і, окрім цього, нічого й бути не може? Але ні, блядський ящик скарбів починає говорити з вами. Потім він випльовує скарб, і спочатку я навіть не зрозумів, що сталося. Що трапилось з цим? Як вам це лайно? Хтось дає мені пусту пляшку і каже наповнити її з джерела річки. Чому я просто не можу піти до іншого берегу річки? Я не знаю, але все одно я йду до джерела, який саме цей йобаний череп. Вибираю пляшку, і потім вона не просто заповнюється, а містично зникає з рук Зельди та з'являється знов позаду неї зліва. що ви ніколи не впевнені, що предмети збираються робити. У мене є флейта, і мені сказали використовувати її проти змії. Отже, вибираю флейту, і що відбувається? Вона вбиває її, але не перед тим як я застиг, роблячи мене безпомічним, поки змія майже не вбила мене. Дякую. Але одна важлива проблема, що я маю, це те, що функція збереження, здається, не працює. Якщо я вимикаю гру, то стираюся всі дані повний відстій. Дизайн віду зверху страхітливий. Ви ніколи не знаєте, куди йти. Бачите, цей темний участок? Це печера. Ви повинні туди йти. Але з цим випадковим патерном каміння ви могли подумати, що це частина стіни. І коли я дібрався до цієї частини, я думав, що це була діра, поки не усвідомив, що це частина стелі. Рідко таке трапляється і трапляється прямо після частини, де треба драбина. Тому без жодних сумнівів я думав, що це діра. Тут я просто стараюсь піти вправо, але щось безсумнівно блокує мій шлях. Що бляха відбувається? От лайно, я зараз помру. Іди туди! Я застряг! Бляха! Навіть мапа підземель непослідовна. Бачите цей білий квадрат, там знаходжусь я. Але якщо я піду вгору, то воно перекидає мене через весь шлях сюди. І це відбувається більше, ніж раз. Ви просто стрибаєте по мапі. У інших іграх про Зельду завжди є секретні проходи, які переміщають вас через усе підземелля. У цьому є сенс. Але тут, коли ви просто йдете до наступного екрану і несподівано з'являєтесь в іншому місці на мапі, ви типу, якого біса трапилось у цій грі? Я в це не вірю. Серйозно, я в це не вірю. Це все, це все, що я можу витримати. Як так вони могли проїбати Зельду? Це не гра про Зельду. Я б не назвав її так, о, але це вона, там Зельда, там лінк. Так, але знаєте, це аргумент безглуздий в даному випадку. Це те ж саме, якщо ваш батя скаже, я їбав твою мати. Я не можу це оспорити. Ви граєте у ті гри, які варті, як плавке собаче лайно на сковороді. Так, додати трохи блювати не буфало, трохи кошачих стяг зверху цього. І ви отримаєте лайно сендвіч Зельда Сідій. Це гра бляха смокче. Бляха смокче. Бляха, смокче. Отак, ігра про Маріо. Також, нахуй смокче. CDI смокче!